Доброго дня, мене звати Богдан Шульгач, і у цьому відео ми розглянемо тему «Принцип імпорту DXF, імпорт файлу відкритого формату DXF». Що ж, чимало інженерів так чи інакше зіштовхувались з AutoCAD. Це стосується як молодих спеціалістів, які, можливо, починали свою роботу з AutoCAD, так і досвідчених спеціалістів, які безпосередньо використовують його у своїй роботі. Ця програма, в принципі, призначена для однієї цілі – це підготовка креслень, які в свою чергу можна зберегти у форматі DXF, власне, з допомогою якого наш програмний комплекс LIRA 10.12 здійснює обмін з AutoCAD. Доступно два варіанти взаємодії з допомогою формату DXF, а саме імпорт з файлу відкритого формату DXF та імпорт поповерхових планів. У цьому відео ми розглянемо перший варіант – імпорт з файлу відкритого формату DXF. При такому виді імпорту усі лінії та полілінії оброблятимуться як стержневі або одновузлові елементи, ну або ж у вигляді набору плоских граней чи оболонок, якщо у графічній моделі було вказано, що це плоский скінченний елемент, наприклад, фундаментна плита, плита перекриття, стіна і тому подібне. Перше, що варто почати, це де ж знайти інформацію про імпорт DXF та як її застосовувати. Відкриваємо нашу ліру, переходимо у меню задачі, обираємо довідкову систему. Далі переходимо на домашню сторінку і у меню пошуку вводимо якесь навідне слово, наприклад, імпорт. Відкриваємо необхідний нам файл. Тут міститься вся інформація по імпорту файлів DXF у модель LIRA, також є приклади і, власне, те, що ми будемо використовувати під час нашого відеоуроку, а саме таблиці перерізів, також таблиця матеріалів та таблиці задання навантаження. Цей файл для зручності можна зберегти собі окремим документом з допомогою друку, обравши PDF. Я собі його вже зберігав, тому просто відкрию нашу справку. Що ж, давайте перейдемо до прикладу. Я заздалегідь підготував ось таку просту схему. Якась каркасна будівля, модель у нас відповідно просторова. Звісно, це може бути будь-яка стержнева конструкція довільної форми, наприклад, лінія електропередач, вежі мобільного зв'язку, ферми різного типу, ну і тому подібне. Тепер, після того, як у нас є створена геометрія нашої споруди, давайте перейдемо до підготовки експорту моделі до розрахункового програмного комплексу. Відкриваємо нашу справку і переходимо до таблиці прокатних сталевих перерізів. У кожній таблиці у нас наведені ідентифікатори реалізованих типів перерізів. Тобто лише ті перерізи, які вказані у таблиці, ми можемо імпортувати у ліру. Що ж, давайте виберемо переріз для колони. Почнемо із двотавру, наприклад, двотавр з непаралельними гранями полиць. Відповідно до необхідного нормативного документу обираємо номер прокату.
Що ж, копіюємо наш ідентифікатор з колонки назва шару. Повертаємось до AutoCAD і у меню властивості шару створюємо новий шар. Вставляємо скопійовану інформацію. Beams – це, власне, балка, назва, можемо назвати її, наприклад, двотавр. Ідентифікатор вказується у дужках. До речі, ми можемо перевірити, чи коректно вказуємо номер прокату. Зайшовши у Ліру в редактор перерізів та жорсткостей, обираємо сталеві прокатні перерізи, двотавр, необхідний нам сортамент і дивимося усі доступні профілі даного сортаменту. Тобто, якби ми вказували профіль, якого немає у цьому сортаменту, наприклад, 35, Ліра просто-напросто не імпортувала б даний переріз. Тому обираємо якийсь із доступних існуючих. Нехай це буде 40-й. І для зручності роботи можна змінити колір. Далі створюємо новий шар для наших в'язей. В'язі зробимо із кутика рівнополичного. Копіюємо наш ідентифікатор. Назвемо кутик, вставляємо і змінюємо параметр на 100 на 100 на 10. Закриваємо дужку, змінимо колір. Ось, наприклад, на такий. Також зверніть увагу, що для імпорту файлів відкритого формату DXF ми використовуємо ідентифікатор як для балки з типом лінії Line, а не як для колони з типом лінії Point. Тому що наша колона – це, власне, стержневий скінченний елемент або в'язі. Ідентифікатор з типом лінії Point для колон використовується у поповерхових планах. В нашому випадку це Line. Далі виберемо ідентифікатор для поясів наших ферм і для балок. Зробимо його зі швелеру, наприклад, з паралельними гранями полиць. Копіюємо нашу назву, створюємо новий шар, швелер, вставляємо і змінюємо номер профілю на 30P.
Змінимо також колір. І ще додамо переріз для розкосів наших ферм. Наприклад, із труби круглої копіюємо назву труба і змінюємо номер профілю на 377 на 7. Закриваємо дужку, також змінимо колір. Ось ми призначили перерізи для наших елементів. Тепер потрібно їх задати. Почнемо із колон. Далі задамо в'язі з кутика. Далі задамо нижній та верхні пояси наших ферм зі швелеру і задамо ще розкоси наших ферм із труби. Ось таким чином ми призначили нашим елементам відповідні перерізи. Також важливо сказати, що до деяких з таблиць у нас є примітки, на які варто звертати увагу. Наприклад, для таблиці 1 примітка нам говорить, що числове значення у квадратиках задається у метрах для всіх елементів, окрім паль, а для паль числове значення задається у ньютонах на метр. Однак безпосередньо під час імпорту програма видасть діалогове вікно, у якому необхідно буде вказати масштаб геометрії. Так як я схему будував у міліметрах, числове значення для зручності теж можна задавати у міліметрах. Адже в тому ж самому діалоговому вікні ми можемо змінювати також не тільки масштаб нашої геометрії, а й одиниці виміру для наших параметрів перерізу, також для параметрів паль і для навантаження. Що ж, окрім того, що ми можемо передати геометрію і переріз, ми також можемо передати матеріал. У таблиці матеріалів наведений список реалізованих ідентифікаторів. Це може бути як ізотропний матеріал, так і один із реалізованих нормативних документів. Це СНІП, ДБН, СП і Єврокод. Ну і відповідно вказати клас бетону, знову ж таки звернувши увагу на примітку. Матеріал можна задати лише до параметричних типів перерізів, тому додамо фундаментні плити для наших колон. Скористаємось таблицею 1, виберемо ідентифікатор для фундаментної плити, копіюємо його, переходимо у властивості шару і створюємо новий шар фундамент назвемо.
Вставляємо і змінюємо параметр величини бажаної товщини на 300 мм. Закриваємо дужку, призначимо якийсь колір. Ось такий, наприклад. Для файлів відкритого формату DXF плоскі скінченні елементи повинні задаватись не полілінією, як нам вказано у загальній таблиці, а з допомогою лінії 3D грань. Тому вводимо цифру 3 у контекстній строці, або ж слово грань, вибираємо необхідну нам функцію і промальовуємо наш фундамент. Перемістимо до кожної із наших колон. І скопіюємо до усіх. Далі призначимо даний шар, фундамент. Повертаємось до нашої справки до таблиці матеріалів, задамо матеріал для нашого фундаменту. У справці наведений приклад, яким чином йде послідовність вводу інформації у властивостях шару. Тому копіюємо необхідний нам ідентифікатор, будемо використовувати DBN і звертаємо увагу на примітки. Так як DBN класифікація йде з використанням косої риски, її необхідно замінити на нижнє підкреслення. Наступним чином заходимо у властивості шару, відкриваємо наш фундамент, через пробіл вводимо ідентифікатор матеріалу, точніше нормативного документу, і вказуємо клас бетону S25 на 30. Таким чином ми задали матеріал для нашого фундаменту. Наступним кроком є задання навантажень у DXF файлі. В цілому доступно два типи навантажень: це навантаження на елемент та довільне навантаження на поверхню. Навантаження на елемент застосовується лише до параметричних типів перерізів, тому і в основному застосовується під час імпорту поповерхових планів. Для імпорту файлів відкритого формату DXF доцільно буде використовувати саме довільне навантаження на поверхню. Цей тип навантаження прикладається до розрахункової схеми в цілому і безпосередньо під час розрахунку перетворюється і розподіляється по вузлах схеми.
Доступно три типи навантаження: це навантаження у точку, навантаження по лінії та навантаження по площині. Що ж, давайте задамо навантаження до деяких з наших елементів, наприклад, для фундаментної плити, для поясу наших ферм і до колони прикладемо зосереджену силу. Що ж, копіюємо ідентифікатор навантаження. Знизу, до речі, наведений приклад, який вигляд це має. Створюємо новий шар, вставляємо скопійовану інформацію. Також ми можемо задати ідентифікатор завантаження, тобто ім'я нашого завантаження. Копіюємо його, відкриваємо дужку, вставляємо. Можемо змінити ім'я, наприклад, на постійне. І далі обираємо ідентифікатор зусилля нашого навантаження. Змінюємо параметр, наприклад, на 10 тонн і закриваємо дужку. Для нашого навантаження виберемо якийсь окремий колір, для всіх він буде однаковий. Далі створимо навантаження, додамо навантаження на верхній пояс наших ферм. Копіюємо його. Далі ім'я завантаження, також постійне, і величину зусилля. Наприклад, 7 тонн. Закриваємо дужку і додамо навантаження по площині, яке прикладемо до нашого фундаменту. Копіюємо ідентифікатор навантаження. Далі ідентифікатор завантаження. Також виберемо постійне і параметр зусилля. PZ, приклад 5 тонн. Закриваємо дужку. Таким чином ми створили три типи різних навантажень. Далі додамо їх до нашої схеми. Навантаження на площину додається з допомогою полілінії. Промальовуємо поверх нашого фундаменту. Варто переконатись, чи лінія дійсно є замкнутою. Відкриваємо властивості і дивимося, чи дійсно вона замкнута. Обираємо так, копіюємо І прикладаємо до кожного нашого фундаменту. Це в нас буде навантаження на площину. Далі виберемо навантаження на лінію, яку прикладемо до верхнього поясу наших ферм. І додамо ще зосереджену силу до наших колон. З допомогою команди точка вводимо в контекстній строці, вбираємо і прикладаємо до колон. Потрібно змінити на ось зосереджена сила. Таким чином ми приклали рівномірно розподілене навантаження на фундамент, на пояси наших ферм і зосереджену силу до колон. Якщо є потреба у більшій кількості завантажень, наприклад, не тільки постійне, а й тимчасові, ще якісь, це робиться наступним чином. Потрібно поверх уже існуючих створити новий шар. Для всіх робити не буду, наприклад, зроблю тільки для фундаментної плити. Скопіюємо звідси назву нашого шару і змінимо назву завантаження на тимчасове. Змінюємо величину на 4 тони. Зробимо її активною. Можна також змінити колір для більшої наглядності. І знову ж таки через полілінію промальовуємо поверх нашого фундаменту. Це буде вже тимчасове навантаження. Прикладемо його до кожного нашого фундаменту.
Дійсно, здається, що це досить трудомісткий процес вводити ці параметри у властивостях шарів, але якщо використовувати такий метод переносу геометрії моделі у розрахунковий комплекс, достатньо створити усі шари, витративши на це не більше 10 хвилин, і у подальшому використовувати їх, застосувавши безпосередньо той чи інший шар до необхідних елементів. Що ж, далі зберігаємо нашу модель як чертеж DXF файлу. Я збережу від версії 2013 року. І закриваємо його, тому що програмі LIRA необхідно буде обробити інформацію, а із відкритого файлу у AutoCAD їй це не вдасться. Після цього відкриваємо нашу ліру і обираємо опцію «Файл відкрити». Переходимо у папку, куди зберігали наш файл, змінюємо параметр пошуку на файл відкритого формату DXF і відкриваємо його. Програма, в свою чергу, запитує у нас, у яких одиницях виміру нас цікавить імпортована модель. Будували її у AutoCAD, як я вже казав, у міліметрах, але у ліру переносимо у метрах. Отже, залишаємо метри і виставляємо масштабний множник. В даному випадку він у мене вже виставлений правильно 0,001. Також можна перевірити одиниці виміру для перерізів. Ми прописували у міліметрах, отже, залишаємо міліметри. Тут можна вказати одиниці виміру для паль та для нашого навантаження. Підтвердити. Після чого, так як ми задавали кілька різних профілів, програма у нас запитає, який ж саме нормативний документ застосовувати до того чи іншого перерізу. Обираємо двотавр з непаралельними гранями полиць, кутик сталевий, рівнополичний, швелер з паралельними гранями полиць, так як ми вказували 30P, і труба сталева кругла. Що ж, вибравши усі необхідні нормативні документи, ми отримуємо нашу скінченну елементну модель безпосередньо в програмі LIRA 10.12. Активуємо відображення перерізів, і ми бачимо, що наші перерізи перенеслись коректно. Це і двотавр, і швелер, труба, кутик, плита і, відповідно, навантаження.
Що ж, давайте перейдемо у редактор перерізів. Ось список усіх наших перерізів, які ми задавали у AutoCAD. Це двотавр 40-го прокату, кутик перерізом 100 на 100 на 10, швелер 30, труба і фундаментна плита, пластина товщиною 30 см. У редакторі матеріалів, відповідно, було створено матеріал для нашого фундаменту. А в редакторі завантажень було створено два завантаження, які ми вказували, це постійне і тимчасове. Стосовно навантаження. Для перевірки або ж редагування навантаження можна виділити елементи, до яких воно прикладене. І в редагуванні навантаження можна або змінити, або перевірити, чи дійсно воно відповідає тій величині, яку ми вказували у AutoCAD. Що ж, схему можна ще розрахувати для прикладу. Для цього необхідно буде задати матеріал для сталі. Виберемо ДБН. Виділяємо нашу сталь, лише матеріал, призначити. Також її потрібно буде ще закріпити. Ось, і давайте розрахуємо. Що ж, як ви бачите, розрахунок успішний, зусилля були перетворені. Можемо в атрибутах включити відображення. Ось. Можемо подивитись зусилля у стержнях, купюра моментів, поперечних сил. Отже, побудувавши схему у AutoCAD, там же можна задати переріз, матеріал, навантаження, імпортувати модель із AutoCAD у Ліру, тим самим економити наш час. А на цьому відео завершується. У наступному ми розглянемо імпорт поповерхових планів. Якщо у вас є питання або корисні поради, залишайте коментарі, підписуйтесь і не пропускайте нових відео. На все добре!